Щороку 18 квітня у світі відзначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць. Його ще часто називають днем пам'яткоохоронця. Для України, яка потерпає від збройної агресії РФ, цей день є непересічним, бо війна – це не лише людська трагедія, а й намагання знищити культурний код нашого народу. Втім, музейники Дніпра, які воюють на фронті, захищають не лише наше життя, а й спадщину. Приклад – порятунок кам'яної пластики, інакше кажучи, половецьких баб. За час війни до Дніпра доставлено кілька скульптур початку другого тисячоліття нашої ери. Вони тимчасово перебувають в історичному музеї імені Дмитра Яворницького.
Вийшло у нас доволі цікаво. Справа в тому, що наші співробітники з початком широкомасштабної агресії почали відповідно працювати в різних сферах, і тут відбулася така певна співпраця, тому що кілька наших співробітників в лавах Збройних сил України, їх підрозділ знаходився на певній території, і відповідно там вони, як фахівці, побачили, що є кам'яні статуї, які знаходяться під загрозою. Ще один наш співробітник, який волонтер, Фанигін Юрій Юрійович, теж спрацював згідно свого профілю, і тут відбулася така дійсно такий зв'язок, по якому знайшли кошти, знайшли маніпулятор, і дійсно люди, які піклуються саме історико-культурною спадщиною, так співпало, що ми змогли зробити так, щоб кожен виконав свою роботу, свій обов'язок, і ці кам'яні статуї тимчасово знаходяться в місці, де зберігається найбільша колекція кам'яної пластики кочових народів на території України.
Кам'яна пластика минулих століть несе потужні сакральні сенси.
Тут дуже потужна духовна складова. В першу чергу це зв'язок з культом предків, в першу чергу це зв'язок певний з родючістю, тому що ми можемо бачити такі на загал випнуті животи, характерні стегна, які пов'язані знов-таки з культом родючості, і чаша, яка повинна досхочу напоїти плем'я. Тобто, якщо ми будемо розглядати кожну статую з точки зору духовного сприйняття, то це доволі такий пласт, який досліджувати і досліджувати. А якщо ми візьмемо етнографічний реалізм, на таких статуях знаходяться цікаві речі, можуть бути сережки, інші прикраси, орнамент одягу, побутові речі. Наприклад, кресала те ж саме, невеличкі сумочки, може бути зображена зброя, є ножі, шаблі, іноді зображали музичні інструменти. Тобто кожна статуя, якщо її ретельно дослідити, вона, можливо, нам відкриє щось нове.
Війна не пройшла повз половецької кам'яної пластики. Внаслідок бойових дій статуї були пошкоджені.
По цим статуям ми можемо сказати, що вони знаходяться в дуже поганому стані збереження. Чому? Тому що ми бачимо пошкодження не лише давні, Тому що зараз важко знайти статую, яка була б не пошкоджена в якомусь ідеальному стані. Але пошкодження є і сучасні. Сучасні пошкодження від уламків, можливо, від куль, можливо, від мін. Тобто ми по поверхні можемо побачити, яким чином їм і коли було нанесено ті чи інші пошкодження.
Після завершення війни половецьку кам'яну пластику повернуть на Донбас.